Полтавщина – справжня духовна скарбниця України, адже вона дала людству цілу плеяду талановитих людей – учених, письменників, поетів, митців, винахідників, державних і військових діячів. З-поміж них відома в Україні та за кордоном вчена історик, архівіст, фахівець у сфері славістики, зокрема болгаристики, краєзнавець, глибокий знавець джерел, авторка багатьох наукових праць Віра Никанорівна Жук. Внесок Віри Никанорівни Жук у розвитку сучасної вітчизняної історичної науки, зокрема болгаристики та й регіоналістики, важко переоцінити. Вчена після Льва Падалки, Івана Павловського, Миколи Арендаренка, Василя Бучневича та інших продовжила закладені традиції дослідження історичного краєзнавства Полтавщини. Її ім'я золотими літерами вписано в історію розвитку науки та освіти в Україні загалом і на Полтавщині зокрема. Її ім'я відомо за межами України. Постать Віри Жук є унікальною. Все життя вченої було віддане історичній науці. Вона була справжнім науковцем і дослідником, володіла талантом системного, аналітичного мислення. Наукові розвідки Віри Жук відрізняються принциповістю, ґрунтовністю, глибиною і скрупульозністю. Віра Никанорівна володіла дослідницьким хистом і чуттям, широтою думки і вмінням працювати з інформаційними джерелами. Життєвий і творчий шлях Віри Жук був нелегким і багато в чому типовим для радянської вченої. Народилася вчена 12 квітня 1928 року в приміському селі Кривуші на Полтавщині під Кременчуком. Дитинство і шкільні роки були перервані Другою світовою війною. 1950 року Віра Жук вступила на історичний факультет, історико-архівне відділення Київського державного інституту імені Тараса Шевченка, який закінчила у 1955 році. Отримавши ґрунтовні фахові знання і ґрунтовну фахову спеціальність, вона була за розподілом направлена працювати в Державний архів Полтавської області. Починаючи з того часу, все життя її було нерозривно пов'язано із нашим містом Полтавою. Віра Никанорівна в архіві попрацювала до 1978 року. В цей період відбулося становлення її як дослідниці, з'явилися її перші наукові студії. Наступним етапом її життєвого і наукового шляху, безумовно, був захист кандидатської дисертації. І відбувся він в Інституті історії Академії наук УРСР. Згодом Віра Жук брала активну участь у підготовці фундаментальної історії міст і сіл СРСР Полтавська та Черкаська область. Це був період активних пошуків, зацікавлення українсько-болгарськими зв'язками, багато публікувалося в наукових часописах і місцевій періодичній пресі. Віра Никанорівна, прийшовши працювати в архів, була чи не єдиною з тих, хто протягом цього періоду захистив кандидатську дисертацію, працюючи на різних посадах і в архівах, і, безумовно, мала ґрунтовні знання і ґрунтовну фахову спеціальність архівістки. Наступним етапом це 1978 по 1986 рік, а фактично по 1989 рік, це викладання на кафедрі історії СРСР та УРСР в Полтавському державному педагогічному інституті імені Короленка. В цей час Віра Никанорівна виявила свій педагогічний талант, активно займалась методичною роботою і виховною. Багато часу приділяла громадській та просвітницькій роботі, опублікувала ряд наукових та науково-публіцистичних студій.
На початку 19 століття Полтава більше нагадувала собою село, ніж повітове містечко. Низенькі, глиномазані, з підсолом'яними стріхами, з глиняними долівками хатинки, огороди, садки міщанські, козацькі, велика кількість боліт, забруднені вулиці, більше село. 1802 року Полтава стає губернським центром. Розробляється проєкт забудови Полтави із новим адміністративно-територіальним центром, де нині корпусний парк. А тут, на околиці Полтави, а ця територія була саме околицею, де колись був край Полтавської фортеці Курилівські ворота, тут прокладається через міщанські садки й огороди, прокладається нова Новополтавська вулиця. А це приміщення, як відомо, воно було споруджено теж на початку 19 століття.
У 1989 і по 2008 роки це була тимчасова педагогічна робота, активна громадська та просвітницька діяльність, видання ґрунтовних наукових праць і багатьох розвідок. Перебуваючи на пенсії, Віра Никанорівна невтомно працювала, публікувала свої потужні монографії з давньої історії України і Полтавщини, багато друкувала статей, виступала на радіо, популяризувала свої досягнення. Це був активний період творчих пошуків вченої. Болгаристика Віри Жук посідає гідне місце серед історичних досліджень в Україні і за її межами. І якщо деякі вітчизняні дослідники заперечують концепцію болгарських коренів у давній історії України, то досить авторитетні закордонні історики погоджуються з висновками вченої, зробленими на підставі вивчення давньоболгарських літописів.
До обґрунтованих висновків Віри Жук призвело не бажання досягти наперед визначених кон'юнктурних або наперед визначених наслідків, а толерантний, неупереджений підхід до розв'язання проблемних, недостатньо досліджених питань, які багато в чому турбували вчених. Вихід у світ чергової роботи Віри Жук означав те, що ще одна заповнена лакуна з історії національної минувшини, пролито світло на білу пляму в історії України, започатковано толерантний, неупереджений підхід до розв'язання проблемних, недостатньо досліджених питань, які турбували вчених. Зважаючи на це, роботи Віри Жук завжди будуть актуальними і не втратять свого значення ніколи. Праці Віри Никанорівни сприяють збереженню історичної пам'яті та ідентичності багатьох етносів. Висновки Віри Жук в галузі давньої історії України є величезним здобутком української історичної науки. Їй належить пріоритет у залученні в науковий обіг України багатьох фактів із давньої та середньовічної історії України, що значно збагачує наше минуле. Віра Жук була напрочуд принциповим, об'єктивним, наполегливим, трудолюбивим, критично мислячим ученим. Її людські якості та чесноти поза сумнівом. Вона була надзвичайно щирою, доброзичливою, порядною, чуйною, толерантною, інтелігентною, шляхетною і висококультурною людиною. Віра Жук виховала цілу плеяду студентів, учнів, послідовників. Завдяки їй вони торували свій шлях у науці і в педагогіці. Свої знання вона передавала молодим ученим, консультувала, радила, допомагала. До неї завжди можна було звернутися з будь-яким запитанням з історії України і Полтавщини. Вона завжди знаходила на нього відповідь або радила літературу, що її варто було почитати. Віра Жук невтомно популяризувала свої напрацювання, відкриття, ідеї, гіпотези. Вона активно виступала, багато друкувалася в періодичній пресі, мала активну участь у громадському житті Полтави, була членом клубу книголюбів, Слов'янського клубу Полтави, багато виступала на курсах підвищення кваліфікації вчителів, де багато вчителів були її колишніми студентами, які з захопленням слухали її чудові лекції. Віра Никанорівна Жук залишила глибокий слід в історії України і Полтавщини. Вона зробила гідний і вартий пошани внесок у вітчизняну і всесвітню історичну науку, створивши унікальні за змістом концепції історичного розвитку України та здійснивши ряд наукових припущень, які допомагають сучасним поколінням розібратися в своїй історії та з'ясувати, хто ми, яких батьків ми діти. Віра Никанорівна Жук справді билася за свої переконання і ніколи не схибила на обраному шляху. Це був важливий, це був тернистий і це був важкий шлях. Не просто пошуку наукової істини, а доведення її і до колег, і до громадськості, і до непересічних громадян нашої славетної України.
Гаслом її життя стало служити історії і повертати справжню нефальсифіковану історію в Україну і поширювати знання з історії України у світі. Віра Никанорівна Жук гідно і достойно прожила своє життя, і вона може слугувати прикладом наступних поколінь молодих учених. Найкращим способом популяризації праць передусім є прочитання, уважне наукове прочитання і осмислення її творчого наукового доробку, передача молоді її ідей, адже вона накреслила шляхи нових історичних досліджень і пошуку наукової істини. І в цьому вона є чудовим прикладом для наслідування. Померла Віра Никанорівна 3 листопада 2008 року і похована в Полтаві. На Полтавщині започатковано ряд заходів, як шанувати пам'ять Віри Никанорівни. Зокрема, це започатковано новий туристичний маршрут під назвою «Історія Полтавщини очима історикині Віри Жук», і вже було проведено кілька прекрасних історичних подорожей. Нещодавно було закладено алею пам'яті Віри Жук на території Кривушівської гімназії, де свого часу навчалася Віра Никанорівна і де вона пішла у світи історичної науки. Не забувати про цю людину, пам'ятати, шанувати, уважно читати її наукові дослідження – це і є найкраще те, що ми сьогодні можемо для неї зробити. Вона була великою і залишається великою. Вона виграла цю важливу битву свого життя.
Ця ріка до небес, наче твій родовід, ти святенник чи грішник, не бійся, а згадають чи ні через тисячу літ, помолися, відважся і бийся. А згадають чи ні через тисячу літ, помолися, відважся і бийся. Ти гадав, що нема, а їх тисячі тьма, коло тебе лиш Богова трійця, де кромішня пітьма і де тиша німа, помолися, надійся і бийся, де кромішня пітьма і де тиша німа, помолися, надійся і бийся. На останній межі будуть стяги чужі, через пам'ять барвінком повийся. Там, де кров на мечі, де сльоза і ножі, помолися, озбройся і бийся. Там, де кров на мечі, де сльоза і ножі, помолися, озбройся і бийся.
Де нема їм числа, де церковця мала, і те крижмо, що ти охрестився, де Христові з чола кров твоя потекла, помолися, воскресни і бийся, де Христові з чола кров твоя потекла, помолися, воскресни і бийся. Кажуть, їх легіон, кажуть, краще в полон, ти уперто їм в очі засмійся. Є останній патрон і нескорений схрон, сподівайся, при сповіді бийся. Є останній патрон і нескорений схрон, сподівайся, при сповіді бийся. Щоб настали світи, котрі ти захистив, і пролитою кров'ю кропився. Під печальних пісень переможний мотив. Помолись, не розкаюйся, бийся. Під печальних пісень переможний мотив. Помолись, не розкаюйся, бийся.